Китай погодився співпрацювати щодо припинення російсько-української війни. Про це заявив американський президент Дональд Трамп після зустрічі з китайським лідером Сі Цзіньпіном. Глава Білого дому визнав, що ситуація залишається складною, а сторони зайшли у глухий кут. Як Пекін та Вашингтон можуть допомогти із завершенням війни, глава Білого дому не уточнив. Зазначу, що переговори між Трампом і Сі Цзіньпіном відбулися на полях саміту у Південній Кореї. Президент США заявив, що задоволений зустріччю з китайським лідером і вже оголосив про зниження мита для Китаю.
Sometimes you have to let him fight, I guess.
Ми довго про це говорили.
Crazy.
Ми будемо працювати разом, щоб побачити, чи зможемо щось зробити.
But he's going to help us, and we're going to work together on Ukraine. It's not a lot.
Ми погодилися, що сторони в глухому куті.
He's been buying oil from Russia for a long time.
Іноді, мабуть, треба давати їм воювати.
It takes care of part of China.
Божевілля, але він допоможе нам, і ми спільно працюватимемо щодо України.
And I can say India's been.
До обговорення долучається Євген Костогризов, аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма». Євгене, мої вітання. Дякую, що доєдналися до нашого етеру.
Так, вітаю вас.
Отже, відбулася та зустріч, на яку чекав чи не увесь світ. Ну і, власне, поки що немає ось таких конкретних офіційних заяв, але, зрештою, як ви особисто оцінюєте ту інформацію, яка нині з'являється стосовно зустрічі Трампа із Сі Цзіньпіном? Ну і в контексті України сказано небагато, але Трамп заявив, що будуть працювати спільно, щоб, власне, мати якийсь результат в питанні.
Ну, давайте не будемо покладати забагато надій на це. Переважно це звучить як стандартні фрази, і знов-таки немає ніяких реальних доказів того, що можлива ефективна співпраця Сполучених Штатів і Китайської Народної Республіки, принаймні в питанні України, тому що їх інтереси в цьому питанні не збігаються. Якщо говорити про зустріч ширше, то не було чогось сильно неочікуваного. Зустріч, принаймні за тими результатами, які відомі, ви маєте рацію, відомо небагато, але за тими результатами, які відомі, зрозуміло, що, очевидно, не буде введено мита з 1 листопада, те, чим погрожував Трамп, і фактично це те, що примушувало Сі Цзіньпіня до цієї зустрічі. По-друге, те, що теж відомо, очевидно, країни вирішили, що вони ще не готові до повноцінного протистояння як торгівельного, так і, скажімо так, гібридного. Тобто ця зустріч – це більше про збереження статусу кво і звірку годинників. Я думаю, що можна підсумувати саме так. А говорячи про Україну, лише додам ще раз, що Китай не може мати спільні інтереси з США в цьому питанні з однієї простої причини. Якщо Китай хоче нарешті отримати контроль над островом Тайвань, або хоча б хоче зробити так, щоб західні демократії на чолі зі Сполученими Штатами мали менше можливостей скажімо так, сперечатися з Китаєм або конкурувати з Китаєм в сфері високих технологій, він має створювати проблеми для цих західних демократій. І якраз таки підтримка російської війни проти України – це один з елементів цієї підтримки. От, відповідно, ми бачимо саме такі результати.
Ну і, власне, у продовження теми стосовно обговорення українсько-російської війни, Трамп висловився, що іноді треба дати їм воювати, але Китай допоможе нам, і ми спільно працюватимемо по Україні. Ось це дати їм воювати, чи не свідчить це про те, що вектор уваги Сполучених Штатів із питання російсько-української війни знову може бути прибраний? Ну і, власне, в такому контексті Китай продовжить свою співпрацю з Росією.
Угу. Ну, я думаю, така фраза в першу чергу свідчить про продовжуване зменшення когнітивних здібностей президента США. Ну, це ж треба було додуматись таке сказати. От, але, ну, чесно кажучи, тут уже і немає чому дивуватися. Я не думаю, що Трамп мав на увазі щось конкретне. Знов таки, якби були досягнуті якісь конкретні домовленості з Китаєм щодо того, що США, наприклад, зменшать свій тиск на Росію або принаймні не будуть його посилювати. Пам'ятаємо історію з нещодавно введеними санкціями проти двох великих енергетичних компаній російських і їх дочірніх підприємств. Якби були якісь конкретні домовленості, ми б почули, мені здається, більше і почули більше аргументації. От тут радше мова про те, що Трамп усвідомив, що у нього немає важелю впливу на Китай, реального важелю, принаймні швидкого, щодо того, щоб Китай тиснув на Росію. Відповідно, ми маємо такий наслідок у, знаєте, просто у форматі стандартної завченої фрази, яка для Дональда Трампа знов-таки не є чимось дуже сильно незвичайним.
На запитання, чи обговорював Трамп із очільником Китаю питання щодо купівлі російської нафти, очільник Білого дому відповів заперечно. Тобто це питання взагалі не піднімалося. І чи може це свідчити про те, що все ж таки закупівля російських нафтопродуктів зі сторони Китаю, вона продовжиться, незважаючи на те, що напередодні зустрічі Трамп заявляв, що Китай скорочує ці закупівлі?
Я думаю, що вони не обговорювали це перш за все, тому що це могло б нашкодити інтересам самих перемовин з інших питань, і ми знаємо, що фокус перемовин був все-таки на торгівлі між Штатами і Китаєм. От, відповідно, і це питання, хоч воно і стосується торгівлі, це правда, але воно, мабуть, було б таким собі каменем розбрату. Тому його і не обговорювали. Щодо того, що заяви Трампа суперечили реальним наслідкам, ну, знов-таки ми не маємо дивуватися, вже 100 разів так бувало. Я би тут більше дивився на те, що Американці, не тільки сам президент Трамп, скоріш за все, його радники, добре усвідомили, що перервати торгівлю між Китаєм і Росією доволі важко, оскільки вона відбувається, якщо ми говоримо про фізичний вимір цієї торгівлі, вона відбувається напряму через кордон між Росією і Китайською Народною Республікою, немає ніяких транзитних точок. Тобто да, зрозуміло, що деякий обсяг нафти возять за допомогою танкерів, це правда. От, але, ну, по-перше, не весь, а по-друге, Росія намагається розвивати оцей трубопровідний трек з постачанням нафти до Китаю трубопроводами. Тут, звісно, можна бути скептичним щодо того, чи вийде у них це, чи не вийде, але просто сам факт того, що США не може обмежити торгівлю між КНР і Російською Федерацією настільки, наскільки це потрібно зробити для реального припинення війни. Тому треба шукати інші методи. Я думаю, що адміністрація Дональда Трампа, якщо вона, ну, хоча б трошки вміє вчитися на своїх помилках, зрозуміє, що єдиний метод далі – це військова підтримка України, як це вже було зроблено адміністрацією Байдена, тільки тепер уже в більших масштабах.
А чи існують загалом бодай якісь важелі впливу зі сторони Дональда Трампа, що б могло змінити все ж таки риторику Китаю стосовно ось підтримки Росії та продовження війни в Україні? Можливо, він просто не хоче поки що це застосовувати, чи таких важелів взагалі немає?
Ці важелі є, вони лежать в політичній площині або навіть військовій. Ну, про військову говорити важко, мало хто хоче про це думати з обох сторін Тихого океану. Говорячи про політичні важелі, звісно, це посилення антикитайських альянсів в регіоні, це чітке зобов'язання США, наприклад, вступити у війну за Тайвань, не так, як зараз, коли існує так звана стратегічна невизначеність. Штати вибрали цю стратегію, вона непогано працювала, проте якщо ми говоримо про, скажімо так, конкретний і швидкий метод того, щоб Китай зрозумів, що, ну, є проблеми, скажімо так, і вони будуть посилюватися, якщо він не буде йти на поступки, то треба заявити про те, що США вважають, що територія острову Тайвань або взагалі не є територією Китайської Народної Республіки, або є, але Сполучені Штати там під тими чи іншими приводами готові захищати цю територію від центрального уряду. Зрозуміло, що цього теж найближчим часом не станеться. От, але якщо ми говоримо про відносно швидкі важелі впливу, це саме політична ескалація. Я думаю, тут можна резюмувати так, що для України оця, скажімо так, те, що політико-дипломатичний трек рухається дуже повільно, проблема полягає в тому, що великі держави намагаються балансувати один одного, вони в жодному разі не хочуть навіть заради свого союзника, Україна все-таки є союзником і для Європи, можливо, в меншій мірі, але є для Сполучених Штатів. От вони не хочуть жертвувати своїми інтересами, і це теж треба усвідомлювати. Вони банально бояться цього і не хочуть втрачати як економічні дивіденди, так і не хочуть втрачати ілюзію безпеки, назвімо це так. От тому у нас і немає цього швидкого прогресу.
Ну і, власне, якщо пригадати нещодавно запроваджені санкції проти російських нафтових компаній зі сторони Сполучених Штатів, тут з'являється інформація про те, що Дональд Трамп готує ще додаткові санкції проти Росії, утім чекає першого кроку від Євросоюзу. А чому, власне, Дональду Трампу настільки важливий ось цей крок від Європейського Союзу та якими потенційно можуть бути ці санкційні обмеження зі сторони Сполучених Штатів?
Угу. Чесно, важко сказати, яка саме сфера може бути, скажімо так, наступною під ударом американських санкцій. А щодо європейців, тут дуже проста історія. Для Трампа оці обіцянки ввести санкції, якщо Європа зробить це, мають одразу дві вигоди. Перша вигода полягає в тому, що Трампу просто легше тоді відтягувати їх введення. Наприклад, він вважає, що їх введення може почекати, скажімо так. Він може це вважати з багатьох причин, як і для того, щоб ще раз поговорити з Путіним, так і тому, що це зачіпає економічні інтереси Штатів з багатьох причин. От, а другий момент, друга вигода, яку мають Сполучені Штати саме від цього формулювання, це те, що якщо Європа не буде вводити окремі санкції, а США ці санкції введуть, то на певний період часу європейці будуть мати, хай і невелику, але теж економічну перевагу, оскільки вони не будуть відрізати себе від тих чи інших фінансових операцій в тих чи інших сферах. Ось і все, і Штати не хочуть ні першого, ні другого, тому Трамп намагається посилатися на те, що все має бути зроблено спільно і що Європа має виявити в першу чергу от ініціативу.